Черговий гаражний спец, як ви вже за її кастрасенс. Можливо, хтось би і образився на ці слова, але я просто вичислю людину по IP і буде йому. Насправді ж у нас працює команда спеціалістів, відсоток повернення і незадоволення, ну, доволі невеликий, не більше 90%. Я вже не кажу за себе, який вчора буквально витягнув з таурека мотора, завжди вдягаю білі шкарпетки по 5 гривень штука. Також знаю декілька розумних слів, таких як кліренс і ще там декілька, ну, потім згадаю і скажу. Також вмію користуватися професійним інструментом. Ось такий от динамометричний ключ, який я освоїв, ну, буквально за півроку. Ну, електричний пізніше, точніше, чи електрон. Та й коротше. Вмію я користуватись професійним інструментом, гарно зливаю антифриз, доволі професійно, майже все ловиться. Інколи на підлогу, але то таке. Також освоїв важливий навик у роботі — це роботу через дзеркальце. Можу набрати відро іскри. І ще що важливо, після збирання, ну в даному випадку, як моторчик буде збиратися до кучі, в мене залишиться зайвих болтів не більше 30%. А це вже рахується як нормальний результат. Ну а всім притомним миру, добра і менше заливати масла від заміни до заміни. Ну, оцінити наш професіоналізм на прикладі заміни моторної оливи можна, перейшовши за посиланнячком, яке отут от я закріплю. Мир!